Так, дякую. Ми завжди щоденно підтримуємо і систематично тримаємо руку на пульсі і постійно на зв'язку з нашими військовослужбовцями. Відповідно, ми з ними комунікуючи, отримуємо ряд запитів від них і в тому числі намагаємося знаходити ресурси і можливості для того, щоб для них це в тому числі реалізувати, щоб вони були в нас в надійному, в доброму настрої і точно з добрим, гарним і ясним зором. І відповідно ми провели якраз у Львові в четвер, ми провели захід, благодійний аукціон, де в тому числі брали участь і дітки із Краматорська, і внутрішньо переміщені особи, і навіть з Маріуполя. І вони виставляли свої дитячі малюнки різного роду свої творчості, марки славнозвісні і різні атрибути нашої національної ідентичності. За це нам вдалося зібрати близько 2 мільйонів гривень і навіть трошки більше. І відповідно ми зараз якраз комунікуємо з нашими хлопцями, що саме пріоритетно для них потрібно, щоб вони отримали те, що так потребують саме зараз. І відповідно я вважаю, що спільними зусиллями ми точно так переможемо і переможемо швидше.
Чи будуть в майбутньому схожі чи подібні заходи?
Я планую провести такий захід в Празі і на запрошення якраз посла. Відповідно, ми якраз хочемо спільними зусиллями, йому сподобалось, він побачив цю ініціативу і сплануємо на початок вересня, якщо нам вдасться встигнути зорганізуватись, бо це теж потребує часу підготовки, ми б хотіли провести разом з нашою українською діаспорою в Празі такий благодійний аукціон.
Ну і в прив'язці до цього питання в сьогоднішньому порядку денному зміни до бюджету, які передбачають багатомільярдний перерозподіл коштів на сферу оборони. Чи завжди вистачає все, що необхідно на армії в контексті законодавчих змін?
В даному законопроекті понад 260 мільярдів гривень якраз додатково ми направляємо на потреби Збройних сил України, і в тому числі і Нацгвардії, і Служби безпеки України, і Головного управління розвідки, і ряд інших важливих правоохоронних інституцій, які на сьогоднішній день героїчно тримають позиції і творять дива, з якими ми гордимося. Дійсно, ми усвідомлюємо те, що у нас вкрай важка ситуація і, напевно, не найкраща економічна ситуація в країні, але ми вимушені йти на різні непопулярні кроки заради нашого виживання, заради того, що ми втримали, і наші хлопці, в тому числі, отримали свою відповідну гідну зарплату, необхідне забезпечення і в тому числі продовжили абсолютно всю економічну складову і надалі.